В країні не мусить бути недоторканних, не мусить. Всі мусять відповідати перед законом: президент, уряд, судді, народні депутати. І єдине питання, яке наша фракція задала з трибуни, причому задала конкретно президенту, генеральному прокурору, який є також членом партії Блоку Петра Порошенка, задали Яценюку і його фракції в парламенті. Чому досі, маючи абсолютну більшість в парламенті, чому президент, Яценюк, прем'єр-міністр, Парубій не ставлять на голосування в зал в другому читанні зміни до Конституції про зняття недоторканності з усіх, в тому числі з депутатів? От мені цікаво, в першому читанні проголосували, є висновок Конституційного суду. Висновок Конституційного суду однозначний, що недоторканність треба знімати. Питання: якщо Блок Петра Порошенка, Народний фронт, всі демократичні сили мають більшість в парламенті, чому не ставиться це на голосування? Чому не ставиться на голосування законопроект про тимчасові слідчі комісії, який дає можливість опозиції подивитися, що робить влада в державних корпораціях, що робить влада в бюджеті? Нас просто відрізали від контролю. Чому? Тому що корупція масштабна.